Що хотів би сьогодні вам показати. Ось така річ. Досить цікава річ і досить корисна. Вона показує температуру ґрунту, вона показує вологість ґрунту і pH. Але основне, вона використовується в двох моментах при вирощуванні. Весною ми можемо чітко знати температуру ґрунту і на недільку, тире на 2 недільки раніше розпочинати розганяти полуницю, тому що ми точно знаємо температуру ґрунту і вона потрібна зараз. Зараз у нас ідуть невеличкі дощі. Тобто йде дощик, хоча в мене і бугри, але я не знаю, чи кормити, чи не кормити, тому що досить багато вологи. Я використовую цю річ. Ось дивіться, у мене вологість 65%. 50% вологості — це, будемо так казати, мінімальна вологість, тобто недостатня вологість. 80% це є нормальна вологість, до 85%. Тобто зараз мене 65% і я можу легенько підкормити полуницю. Хоча іде дощ, але в мене тут вище і в мене тут сухіше. Тому що пісочок, іде дощик, і я можу підкормити полуничку. Тобто я можу дати неї добрив. Ще в такому стані я можу дати добрив. Як ідуть дощі, підливати практично неможливо, тому що будуть розвиватися кореневі гнилі. Ви маєте зважати на кореневі гнилі, бо якщо вони заведуться, все, кущові вашому буде непереливки. Ось дивіться, тут в мене вологість 90%. Тут я підлив трішечки, щоб вам показати, підкормив трішечки. 90% вологості — це гранична вологість. Тобто треба зважати, якщо у вас нема ось тут нігде не розвинути ще стеблові гнилі, можна поливати до 90% вологості. Якщо ж у вас ось тут є вже стеблові гнилі, розвинулися, ви побачите, такий мушок буде, то поливати не можна, тому що ці стеблові гнилі легко можуть піти в коріневі. І ви маєте зважати, молода посадка, старіша посадка, даний сорт схильний до гнилі чи не схильний. Тобто ось ця річ може вам допомогти. Це було придбано на AliExpress, воно є трішечки новішою версією. Воно там коштує 400 гривень, якщо я не помиляюся. Досить добре, якісне. І ця річ на простих пальчиках на батарейках. Тобто, рекомендую, кому потрібно досить добре контролювати вологість і температуру ґрунту. Так що далі буде.